Третьої суботи квітня у військових частинах та установах провели День довкілля. Про те, як прибирали території, наш наступний сюжет.
Із привітальних слів та урочистого маршу розпочався цей день для вихованців Київського ліцею імені Івана Богуна. Для них стало доброю традицією після зими упорядковувати територію навчального закладу.
До таких заходів ми дуже ретельно готуємося, склали план, кожному підрозділу поставили задачі. І на протязі 2 тижнів ми планомірно йшли до цього дня.
Окрім прибирання та технічних робіт, ліцеїсти займалися озелененням. Вони садили та підрізали дерева, підв'язували молодняк. Не забули юнаки і про клумби.
Це на користь столиці, на користь країни. Все, щоб було красиво.
Служба службою, а обід за розпорядком. Гарно попрацювавши, солдати мали змогу випити гарячого чаю і скуштувати бутербродів.
Ну, поприбирали всю територію. Як бачите, позамітали, калюжі цей поочерпали, траву посмикали.
У Центрі забезпечення військової діяльності структурних підрозділів Міністерства оборони України також долучилися до проведення Дня довкілля. Військові наводили лад у казармах, здійснювали обслуговування автотехніки. Не обійшлося і без паркових робіт. Прибирали листя, обкопували дерева, поновлювали розмітку.
Кожного дня підтримуємо чистоту. Для нас це якби звичайний день, ну, з максимальною направленістю.
Військовослужбовці частини зв'язку, що у Гостомелі, посадили 124 дерева, 18 з яких фруктові, висадили квіти на клумби та посіяли чорнобривці. Усі заплановані заходи щодо прибирання території виконали у повному обсязі.
Ті солдати, які перший раз в своєму житті садять дерево, вони починають задумуватися, що дійсно треба щось приносити, що жити не тільки для себе, а жити для людей, старатися, щоб не тільки тобі було гарно в цьому житті, але й твоїм нащадкам щось осталось.
Військові особистим прикладом доводять, що дбати про навколишнє середовище – це справа кожного.